1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8, 9. Оці останні ми буквально вчора їх привезли.
Знайшли артефакти 12 століття поблизу лінії фронта. Військовий Григорій разом з волонтерами вивіз з Донеччини 9 половецьких кам'яних баб. Останні дві статуї, жіноча та чоловіча, стояли на подвір'ї школи поблизу Курахового.
Завгосп не хотів віддавати, казав, що це все, що ви тут і воруєте, ми їх тут зберігали, ви хочете їх там і те саме. І намагався максимально там нам перешкоджати. Якщо ви так за них переживаєте, візьміть і сховайте їх. На що він просто розводив руками.
Це вже п'ята евакуація кам'яних баб з Донеччини. Волонтер Юрій Суліма каже, найскладнішим було завантажити жіночу кам'яну бабу в автівку. Вона важить понад 700 кілограмів.
То їм вже не одна сотня років, і хотілося б, щоб вони і далі могли, люди могли на них подивитись. Тобто ми знаємо, що відбувається в зоні бойових дій, і ми розуміємо, що якщо ми нічого не зробимо, то вони зникнуть.
Зазвичай такі кам'яні баби половці встановлювали парами, каже археологиня Оксана Рудковська. Їх розміщували у святилищах на вершинах курганів. Ці уособлювали духів предків.
Чоловічі – це Тенрі-хан, отець небо, а жіночі – це мати земля Умай. До них приходили, наприклад, подружжя могло прийти, попросити душу, зірочку, щоб народилася дитина. Тобто там відправлявся культ.
У цієї чоловічої статуї немає нижньої частини тіла, а у жіночої не вистачає голови. Археологиня каже, імовірно, ці артефакти пошкодили селяни 2 століття тому.
Зазвичай вони в лісосмугам, тому, що заважають сільськогосподарським роботам, вони могли слугувати лавочкою, ставили в паркани, спускали там, влаштовували поріг або погреб, ну, як брила кам'яна.
На кожній зі статуй, каже Оксана, можна розгледіти деталі тодішнього традиційного вбрання.
Ну, тут ми бачимо, що є верхній каптан, і тут був такий орнамент клав, такий широкий орнамент, простежується, що тут також йшов орнамент понизу. Ніжки в чобітках, де був рот, де був ніс, де були очі. І зараз ми з вами бачимо шолом.
Далі ці кам'яні статуї планують відреставрувати та законсервувати. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.